Егей, ви чого дрихнете обоє? Вставайте, що сонцем промінчики в хату зайшли. А ви ще дрихнете. Телевізор включився сам чогось. Мамка, вставай. Та на Сонік, ти чого там бігаєш? Давай включимо обогрівач, бо то мені холодно. Який? Обогрівач. Ну, тільки, ну це я сижу. Мені холодно. Та вилізь звідти, він сам не включається. Це ж електричний. Да? А що це таке? Мамка вчора включала, було тепленько. То вчора було, а зараз не сплять, бачиш, треба їх збудити, щоб вони щось включили. А то так і позамерзаємо. І самі позамерзають тут. Ей, кожний ранок буде, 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 а самі що не можуть встати. Ти маленький, що вже, мамка, вставай, вставай, мамка, мені холодно. Випусти мене на вулицю, там тепліше, чим в хаті. Да, мамка, підйом. Що вже горло лікуєш, да? А, замерзла в хаті. Давай на вулиці тепліше. Мамка, на вулиці тепліше, давай. Моська, що не будеться? Та не хоче щось вставати. О, шевелиться. Зараз встане, почекай, Сонечек, почекай. Дай, вставай, мамка, давай.
Мусічка, не обов'язково мені в око свої лапи сунути.
Що ж не обов'язково, мамка. Ми хочемо, щоб ти встала і на променадік нас вивела.
Ой, то ще дуже. Неділя, шоста ранку.
Ну, то ж годину поспала довше.
Ну да, дякую, хоч на годину довше поспала.
Що там, Мусічка, мамка рознесердиться? Та ні, пішли, бурчить, але йде, зараз випустить нас. О, бачиш, на вулиці вже світло, а ти спиш і спиш. Давай. Відкривай віконце, будем прапор піднімати. І прапор у неділю валяй піднято. Всім бажаю, щоб цей день був тихий, спокійний. Повертайтесь на диванчики, тому що завтра на роботу.
О, Мусічка, вмієш ти настрій спортити.
На що тут таку? Підеш на паштетик, там заробиш, на камінці заробиш. Дивись, скоро літо буде, бачиш, яка температура вже. Сім чи вісім градусів. Я точно не знаю. Мене сьогодні завжди каже, скільки градусів. Ну, мабуть, що вісім. Хотілося б тепліше, щоб було. Ваша Муся, цьомки-помки, пока. Всім гарного дня.